Неймовірний красивий жіночий джемпер в норвезькому стилі від бренду Esmara. В лоті буде представлено дев'ять красивезних джемперів. Ціна лоту буде дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. В лоті буде дев'ять штук, ціна кожного двісті п'ятдесят гривень. Будуть представлені вони в трьох кольорах. Буде в лоті один ось такий сіренький, з білими і голубими візерунками. Дуже класна м'якенька тканина. Також буде в лоті ось такий красивий червоний, дуже гарний і яскравий. І також в лоті буде представлений такий яскравий синій з білими і червоними узорами. І будуть вони представлені в розмірах ікс ес один, ес два, ем три і ел три джемпери. Для замовлення таких красивезних і модних джемперів звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.